Усім доброго дня! Зараз вам розкажу і покажу максимально комфортний велосипед для старших людей з такою рамою, може комусь тяжко ногу перекинути. І можна сказати, ну, бо дехто говорить жіночий. То не є жіночий, то можна сказати унісекс. Тут може що жіночка їздити, що чоловік. Дорожній велосипед, максимально комфортний. Розкажу вам про комфорт. двадцять вісім колеса тут, алюмінієва рама. Колеса має дуже добрий накат через втулочки. Тут стоїть шимановська Nexus втулка, там теж стоїть шимановська втулка Dynamo. Має добрий накат, навіть якщо тако легесенько вітерець спину дує, можна сказати, крутити не потрібно, воно буде вас тягнути. Тепер так, про комфорт. Дивіться, сідло силіконове, дуже комфортне таке, ну, хто любить таке велике сідло. Плюс тут подвійний є комфорт, що тут є ще амортизаційна стойка, яка глушить, от, наприклад, ви їдете там по щебйонці чи по якійсь поганій дорозі, вся вібрація забирається. В кого там проблеми з спиною, позвоночником, по тазу, воно все забирає повністю всю вібрацію і вам максимум комфортно. Наприклад, далі руль можна собі підрегулювати під себе, ну, любий. Тут є серворуль, він тут піднімається, опускається, плюс тут є отакий он рычажок, ви собі його ставите, бачите? Треба до себе, до себе, треба так нагнути, так. Ви собі його регулюєте, для того є серворуль, дуже швидко регулюється. Так, значить, далі. Резина стоїть у нас тут швальба. Що різниця є в велосипедах, бо це є БУ з Голландії. В ціну китайського, можна сказати. Китайський навіть буде коштувати дорожче, поза десять, а той коштує дев'ять шістсот. Резина швальба стоїть, стоїть хороші, дивіться, бачите, обода подвійні алюмінію, дивіться, які гарні шприх і крок мають. Той велосипед розрахований до ста п'ятдесяти кілограмів, є добротний алюмінієвий багажник, фара. Хто ще не любить багато передач, багато хто не любить, вони там путають впереді пару зірок, ззаді пару зірок, може голова розболітися. То тут і всі передачі, і от в тій втулці Japan Nexus в середині тут є вісім передач. І ви собі тут, і бачите, от їдете, наприклад, розігнали, друга, дуже легенько включається, третя, розігнали, третя, розігнали, четверта. Ну, не хочете скоро їхати, можете далі не перемикати, так, щоб вам було зручно легенько на ноги. Собі от так само скидаєте, з місця рушаєте, включаєте першу, постоянно. Не рушайте з другої, з третьої. Тоді та втулка, ресурс її п'ятдесят тисяч кілометрів. Бо якщо будете рушати там з третьої, четвертої, ну, з часом можуть вони у вас пропасти.
Так, тепер про передок. Амортизаційна вилка є, яка регулюється м'якість. два-три сантиметри ходу для дорожнього велосипеду достатньо, бо то не горний, що там треба десять, дванадцять, вісім. Значить, що та вилка робить? Глушить вібрацію. Значить, по суглобах, по локтях, щоб ви їхали комфортно, ладоні вас не терпли, ви то все відчуєте в їзді. Значить, є ролерні тормоза, що впереді, що ззаді, до яких там не треба дивитись, може років і десять. У них тут такі дирки спеціальні, що вони охолоджують. Так, це динамо-втулка шестивольтова, яка дає світло, коли ви їдете. Тут стоїть датчик світла. Значить, коли темніє, воно само включається. Можете самі включити, воно буде вам і вдень світити, і ввечері, якщо примусово. Є алюмінієві педаля. Непогані такі педалі нові, теж коштують в районі сто доларів, щоб ви розуміли. Бачите, защита є отака вам добра. Пилюка, пісок, нічого не попадає на ланцюг. Через то той ланцюг може ходити, напевно, десь в районі мінімум п'ять тисяч кілометрів. Бо в такому велосипеді горному, якщо там не дивитися, то там тисячу кілометрів ланцюга немає. По вазі, ну, по вазі має в районі плюс вісімнадцять кілограмів, дев'ятнадцять. Він так буде мати. То не є багато, бо дехто думає, що він там має важити легкий десять алюмінію. Ні, це алюмінієвий, і він важить вісімнадцять. Якщо взяти з двадцять дев'ятими колесами, наприклад, алюмінієвий горний, він буде важити п'ятнадцять, то без крилів, то без багажника і так далі. Так, що у нас тут ще є в комплектації? Є такий замок, блокувати заднє колесо. Ви собі його тут ключик повернули пару градусів, так чик, і тут запихаєте. І заднє колесо заблокували. Все працює, відщолкнули. Є підніжка дуже добротна. Така, як чуть не в мотоциклу стоїть. Що тут ще цікавого є? Є такі в нас з такими звичайними рамами, хто любить звичайними. Є з різними рамами по висоті. Там, наприклад, цей велосипед буде вам підходити. От в мене метр шістдесят вісім, ну він буде добрий. Метр, десь до метра сімдесят п'яти він підходить. Тут та стоечка, покажу, бачите, як вона працює.
Бачите? Дуже м'яко воно працює. Плюс говорю, силіконове сідло. На тому велосипеді їздити, їхати дуже комфортно. Є дзвіночок, фара, задня фара. Все працює. На перший час нічого не потрібно, є гарантія три місяці. Якщо буде вас цікавити щось з такого чи з іншого, у нас є вибір великий по дорожніх велосипедах. Є на сім передач, є на три передачі. Так що отакі тут. Цей велосипед максимально надійний. Якщо, говорю, рушати з місця постійно з першої передачі, він максимально надійний. Тут руками нічого не потрібно дивитися. Буде цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, там є дорожні велосипеди. Хто хоче на планетарній втулці, де менше передач, то заходьте тоді, там є така рубрика на планетарній втулці, заходьте туди. Підібрати там дуже легко у нас, там є вказані рами під ріст, там M, L, X L, X X L. Щось буде неясно, от тут дзвоніть, телефон, номер телефону там теж є. Дзвоніть, вам підберемо або пишіть на Viber. Так, усім добрий день. Зараз вам розкажу, як отримати знижку в Куликові в веломагазині. Значить так, в першу чергу підписуйтесь на Тіктоці, підписуйтесь в Інстаграмі, приходите в магазин, коли вже оберете велосипед, підходите до продавця, показуєте йому, що ви підписані в Тіктоці, в Інстаграмі, буде знижка з нас. Плюс додаткова знижка, то коли заходите ще на сайт біля продавця rover крапка in крапка ua, ставите гарний комент і получаєте ще додаткову знижку до того всього. Цілую вас і люблю.